Сортування предметів за комплектами, оновлення галереї, режим вільної камери на консолях, нові предмети в базі, останні дні життя Origin та нові комплекти для The Sims 4. Дуже грандіозні плани в мене на сьогоднішнє відео, але все по порядку. З вами Kvitneva, і сьогодні я розповім вам про останні оновлення для базової гри The Sims 4, а також разом з вами оглянемо нові комплекти, плескіт біля басейну та сучасний люкс. Тож почнемо з оновлень. Нарешті розробники додали фільтри по окремим комплектам в режимі будівництва та кас. Якщо ви теж маєте вже чимало комплектів, то знаєте, як було незручно шукати предмети суто з конкретного комплекту. Фільтри це значно спростять. Ну і крім того, не забудьте оновити Better Build Mod, якщо ви ним користуєтесь, тому що тепер фільтри з нього можуть конфліктувати з цими фільтрами і ламати вам гру. З останнім оновленням були виправлені деякі помилки в галереї. Наприклад, більше не повинні з'являтися дублікати. Побачимо, побачимо. Крім того, тепер галерея буде отримувати нові функції чи виправлення без додаткового оновлення гри. А на сайті в статті про оновлення додали окремий блок про оновлення галереї. Також в галерею повернулися трендові хештеги, що має спростити пошук для гравців. Ніколи ними не користувалася, але ну хай будуть. Гравці на консолях отримали оновлення режиму вільної камери. Тепер при приближенні та віддаленні швидкість гри має не змінюватися. Я не знала про такий баг, тому відпишіться в коментарях, хто грає на консолях, чи пофіксили вам його. Туалетний столик стафпаку «Гламурний вінтаж» було переміщено до базової гри. А це означає, що всі туалетні столики, що будуть додані з іншими доповненнями чи комплектами, теж будуть функціональними. Я, до речі, в базі в себе його не знайшла, і на обох столиках в мене так і відображається значок стафпаку. Можливо, тому що я його вже мала на момент оновлення, а можливо, в базу додали тільки саму функцію цього столика. Такий туалетний столик ми маємо в новому комплекті, і сьогодні перевіримо його функціональність. Origin доживає свої останні дні на Mac OS. Вчора розробники анонсували, що зовсім скоро EA App замінить Origin для користувачів Mac OS. Не знаю, радіти мені чи плакати, тому що в мене Origin багує менше, ніж EA App, який вже майже рік як доступний для користувачів Windows. Крім того, EA App вантажить систему значно більше за Origin, що впливає на продуктивність вашої машини під час гри в Sims. Але з іншої сторони, я нарешті попрощаюся з рублями, які досі висвічуються в Origin, і матиму наші рідні гривні. За нагоду хочу подякувати цим чудовим людям, яких ви бачите на екрані, що відсипають сімілеонів на підтримку каналу. А якщо ви хочете приєднатися до цих меценатів та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео.
Ну а тепер давайте приступати до огляду нових комплектів. А я тим часом нагадую, що за розгорнуті та цікаві коментарі під відео я розіграю один з цих комплектів на вибір. Почнемо з огляду комплекту «Плескіт біля басейну», який, власне, є набором одягу та аксесуарів для відпочинку біля басейну. Для цього в мене ось такі ось сьогодні незвичні цікаві персонажі магічні з мого збереження ельфів і магії. Але сьогодні не про них, проте раптом ви зрозумієте, на кого вони є відсилкою, на яких ще ігрових персонажів, напишіть в коментарі. Ну а ми почнемо з огляду чоловічого одягу і, о боже мій, як круто, що тепер є фільтри. Пропоную почати з ось цього чудового вбрання. Ось такий є комплектик. Чесно кажучи, я чекала, що цей круг і ці надувні штучки на руки, на рукавники будуть окремо, як аксесуари. Але поки як аксесуари я цих штук не знайшла. Ось такі різні кольори ми маємо. Ну, виглядає прикольно. Зразу заскочимо у взуття, тому що тут для чоловіків тільки одні тапульки. До речі, тапульки гарні і навіть не дуже страшно пальці виглядають, як на мене. Не знаю, наскільки вам там видно. Ну, відповідно, така ж сама кольорова гама в цих всіх свочах, як і під одяг, під надувні круги. Там фламінго на тапульках. Там фламінго на тапульках. З аксесуарів є ось така прикраса на руку, зараз я її покажу ближче. Теж, відповідно, різні, різні кольори в неї можете бачити. І є новий манікюр, покриття на нігті. Ось такі веселкові, різнокольорові, боже, як йому личить. Непогано виглядає, принаймні деякі свочі непогано виглядають, ось цей, наприклад, тому що, ну, мені здається, ось цей він прям наче накладні нігті виглядає, якщо чесно. Далі для чоловіків маємо нові купальні плавки. Ось, прекрасні купальні плавки. До речі, дуже, дуже навіть гарно виглядає. Ось так, може, я ще вам приближу. Знову всі типові кольори, пастельні, дуже класні кольори, з візеруночками, звичайно, куди ж в них, боже, це з гномами. Купальні плавки з гномами. <laughs> Клас. А це з листочками і фламінго. Ну, блін, ну що ще треба в цьому житті? Труси з фламінго і можна на море. Так, далі йдуть ще ось такі шорти. Теж, як я розумію, такі ж самі візеруночки, ті самі фламінго, ті самі кольори. Так, ще такі ось йдуть плавки, до речі, це ось так, з такою посадкою нижчою, це з вищою, і вони, типу, на одну сторону з вирізом ось тут, такі, типу, сексі плавки. Блін, який градієнт, та ви що? Тут же немає принтів, все йде однотонне або, ну, Ось тут трішки принт, а решта йде і ось принт ще один, але не видно фламінго тут. А решта йде градієнт. Ще одні плавки, які вже більш шортиками. Тут вже є наші типові принти. Фламінго тільки тут немає, як я бачу. Теж йде полосатий геометричний принт і з гномами є. Далі наверх в нас є ось така ось сорочка. Вона не відображається, до речі, в купальних, тут нічого не відображається в купальних наверх, але ось така класна сорочка, теж відповідно всіх принтів кольорів до нижньої частини одягу. Ось, будь ласка, комплект. Може бути така піжама навіть, як прикольно. І ось така майка, вона більш, як на мене, вона йде більш спортивна навіть ця майка. Теж типові принти і кольори. До речі, непогано виглядає. Ось, напевне, о, зразу з цими шортами, допустим, чи ось так, ну от, комплектиком. І з аксесуарів для чоловіків це нові окуляри, до речі, такі масивні, але прикольні. Цікаво виглядають окуляри. О, ось такі чорні, взагалі він такий стильний. І ось така ось підвіска, боже, яка стильна, модна підвіска, по-моєму, підвіска як для якогось мафіозі. І, до речі, досить непогано зроблена, як на мене. Така металева підвісочка, і круто, ну, насправді круто вона виглядає, оце точно мафіозі. Це і є всі речі для чоловіків. Переходимо до жінок. Для жінок можемо бачити комплектів вже куди більше, є цілих три різних комплекти. Костюмчика мається на увазі, купальник з надувними цими штуками. Окремо ці надувні штуки начепити не можна, чекаємо, поки креатори зроблять це як доп-контент окремо, все в нас буде, не переживаємо. Але гарно виглядає, ще б оцей купальник я б хотіла б мати окремо. Буде круто, якщо він буде окремо. Ось такий ось цільний купальник, до речі, дуже гарно виглядає, мені подобається. Купальники – це той контент, якого вічно не вистачає для Сімсу, для персонажів. Мене, наприклад, дуже тішить, що зробили купальники. Ось такий ще закритий купальник, вже більш такий класичний і, о боже, як їй гарно, дуже гарно виглядає. Боже, чекайте. Ось, які кольори, це що я люблю. Дуже крутий купальник. І ось такий купальник з сорочкою. Варіант, коли трішки підгоріли плечі і накидаєш сорочку у басейні, щоб вони не обгорали більше. Блін, і дуже гарно кольори виглядають. Мені дуже подобається, як воно виглядає, воно гарно зроблено. Гляньте, прям 3D, навіть нормально текстури зроблені. З взуття для жінок є два варіанти. Додали ось такі ось босоніжки на невеличкій платформі. Ну, теж стандартні всі кольори, нічого особливого, ну, най буде, плюс один. У мене таке відчуття, що ці босоніжки, босоніжки йдуть з браслетиком на нозі, прикольно. Гарно, до речі, виглядає з цим браслетиком на нозі. Чекаємо цей браслетик теж як окремий доп-контент. Ну і такі ж самі тапульки, як і чоловікам, додали і жінкам. По аксесуарам теж маємо браслет та покриття для нігтів, нічого нового, це я не буду клацати навіть. На низ для жінок маємо аж 6 варіантів. Так, ось такі ось плавки. До речі, мені цікаво, чи це не ті ж самі? Ні, не ті ж самі. Тут, бачите, інші вони. Так, знову всі звичайні кольори. Класні труси з фламінго, ну ви що? <laughs> Труси з фламінго — то любов. І ось цей принт мені дуже подобається, дуже гарно виглядає. Шорти. Звичайно, додали ще шорти. Теж, по-моєму, вони точно такі самі, в принципі, як чоловічі, менш об'ємні йдуть. Навіть, по-моєму, цього разу не наліпили просто чоловічу модельку на жіночу, а прям наче вона по-іншому зроблена і дуже гарно сидить. Ось такі плавки є, точно такі ж самі, як чоловічі. Мені здається, що ось ці і ось ці, вони типу аналоги чоловічих, ось ці трішки з підвищеною посадкою йдуть, так як вони для жінок. А ось ці прямо один в один, як чоловічі, з ось цим вирізом, і такі ж самі кольори. Ось такі з високою посадкою плавки є. Боже, о боже, який принт гарний! Мені дуже подобається. Дуже приємні кольори і принти. Ще ось такі шортики, це знову точно те ж саме, що і чоловічий варіант. Ось ці дуже гарно виглядають. А, нові класні шортики. Такі самі, як чоловічі, але видно, що моделька зроблена саме під жіночу фігуру. Ось така спідничка. Ну, це теж більше така до басейна, десь на пляж, і дуже гарно виглядає. Боже, який гарний відтінок молочний. Наверх у нас цілих 5 варіантів, ну, відповідно, купальники. Знову ж таки, всі типові принти. Гляньте, який комплект прикольний, мені так подобається. Ну, насправді, досить гарні купальники. Мені подобається, як зробили купальники. Знаєте, я відчуваю, що це як було з комплектом з білизною, я від нього нічого не чекала, і така: вау, які гарні речі, як наслідок. Ось такий, боже, гляньте, як воно шикарно підходить. Він шикарний просто, ось цей купальник. Гляньте, як воно і зроблено гарно, і сидить гарно. Клас просто. Мені дуже подобається. Ось це просто топ. Ось такий більш закритіший купальник. Мені здається, це більше на об'ємний бюст буде таким корсетом. Гляньте, який комплект шикарний. Блін, ну ви що? Ну насправді просто дуже гарно виглядає. Ось цей можна буде використовувати просто як корсет, навіть не як в комплекті з купальником, а до якоїсь спідниці чи штанів теж буде непогано. Ось такий варіант закритіший є. Боже, як стильно виглядає. Це теж, по-моєму, можна буде використовувати не тільки як купальник до басейну, а й, допустимо, на якусь вечірку, воно дуже стильно виглядає. Мені прям подобається. Ну і, звичайно, ще один варіант з сорочкою. Тут вже така більш простора сорочка в жіночому варіанті, там якось ніяк не заправлена, так вільно собі. Боже, які принти! Тут навіть інші принти в жіночому варіанті. Та ви що? Це що було не лінь робити? Серйозно? Є навіть інші принти. Мені подобається. Мені подобається так градієнту трішки.
Дуже гарно. Це теж можна використовувати як на піжаму, просто дуже круто виглядає така сорочка. Ну і давайте перейдемо до аксесуарів. З аксесуарів ми тут маємо ще додатково одні окуляри, ось такі, це як і чоловічі, а ще ось такі жіночі, і боже, як вони круто виглядають. Вони справді класно виглядають. Вони такі, типу, напівпрозорі повністю йдуть. Блін, і вони дійсно гарно виглядають. Мені подобається, як зробили цей комплект. Це прям дуже приємно і неочікувано. Так, підвісочка така сама, як чоловіча, і плюс ще одна нова, і теж дуже гарна підвісочка, гарно зроблена, ну дійсно гарно зроблена. Відповідно, різний метал, різні самі ці підвісочки, які там можете бачити, відтіночки металу всі різні. Ну і ще для дітей ми отримали два комплектика. Ось такий ось для дівчаток комплектик, теж з цими надувними кругами. І знову ж повторю, що дуже шкода, що їх не зробили окремим аксесуаром, окремо нарукавники, окремо ці круги. Це було б насправді дуже круто. Теж типові всі принти. Це для дівчаток. І ось такий варіант для хлопчиків, тільки з шортами. На цьому огляд комплекту плесків біля басейну завершений, і мені особисто він дуже сподобався. Пишіть коментарі свої враження від предметів, об'єктів в цьому комплекті, чи подобається він вам, чи ні, і чи хотіли б ви собі цей комплект. Ну, а ми приступаємо до огляду комплекту «Сучасний люкс», який є комплектом, набором об'єктів для будівництва та режиму покупки. І почнемо ми з режиму будівництва, куди нам додали одне нове покриття для стін. Власне, воно ось тут буде в панелях, нові панелі. Можете бачити, я розмістила всі відтінки, кольори, які є. Ось, власне, вони. І ось такий чорний. І, відповідно, до цих покриттів на стіну зробили покриття на підлогу, які ось тут в різних є. Це, не знаю, теж якісь панелі на підлогу вже тільки. І вони всі відповідного відтінку до покриття на стіну. Можете бачити, я спеціально розмістила все попарно. І тепер приступимо до предметів режиму покупки. Власне, зараз ви можете бачити їх всі ось тут знизу. Вони буквально в два ряди вміщаються ось тут на панельці. Давайте почнемо з освітлення. Є дві ось такі ось люстри. Одна довша, звичайно, на вищі варіанти стелі. Теж дуже приємні відтінки металу, як на мене, мені дуже подобається. І така ж сама на нижчі варіанти стелі, такі, як, допустимо, в мене зараз тут. З освітлення ще є ось така настільна лампа, теж дуже гарно виглядає і має приємні відтінки. Мені подобається. Ну, а тепер давайте будемо йти по порядку. Почнемо ось тут. В цьому комплекті ми маємо Один новий коврик. Зараз подивимося різні варіанти кольорів. Він круглий в будь-якому варіанті, але має різні принти. До речі, ось цей навіть непогано виглядає. Ну, такий досить непоганий коврик може бути. Тут ми бачимо декоративну подушечку, яку, звичайно, без щит-коду ми нікуди поставити нормально не зможемо. Я пробувала, перевіряла. Ось ця, до речі, дуже гарний принт має. Зразу ж тут в мене йде книжкова шафа. Книжкова шафа мені дуже сподобалася, як виглядає. Мені подобається, який тут стоїть декор. Вона, типу, йде металево-скляна, розставлені книжечки, якісь навіть наче папки, не знаю, навіть на папки більше схоже, шкатулки, годинничок якийсь стоїть. І, відповідно, вона теж має різні варіанти відтінки металу. І мені дуже подобається, що, ну, звичайно ж, все це поєднується між собою і можна обирати різні варіанти. Я кругом в даний момент брала перший варіант, і все в мене таке біло-золоте виходить. Маємо ось таке нове дзеркало, яке ставиться на стіну, типу спирається на стіну, теж, відповідно, з різними металевими вставками, металевими рамами. Мені дуже подобається, як воно отут, типу, шматочком обрізане йде. На вікна маємо нові занавіски, і мені це навіть дуже сподобалося. Крім того, зараз я покажу вам фокус. Ось в чому полягає фокус. Крім того, що є занавіски на дві сторони, є ось така ось вставочка, щоб, типу, розширити на ширші варіанти вікон ці занавіски, є окрема вставка карнизу. І тепер воно буде ось так ось гарно виглядати. Я задоволена. Чому не робили цього раніше, не додумались. Відповідно, занавіски мають різні кольори, в таких самих тонах, як і решта меблів, ну і змінюється саме колір карниза. Занавіски є стандартної, звичайної довжини і є ще одні довгі на високій стелі. Далі в нас тут стоїть комод. Куди ж без комоду? Це не дивно, тому що в нас тут як предмети для вітальні, так і предмети для спальні. Відповідних відтінків дерево змінюється, типових відтінків, ну і металеві вставки. Тут, як ви бачите, в мене стоїть грамофон, пристрій для відтворення пластинок. Він дуже гарно виглядає, такий компактненький, теж, відповідно, має різні відтінки, червоненькі, блакитні, такі типу аквамарину кольору, синенькі, чорненькі, біленькі. Гарно виглядає, мені подобається, як він виглядає. Так наче його принесли, відкрили, дістали платівку, поставили і слухають. Зразу за цим ми можемо бачити нове ліжко, таке досить шикарне luxury ліжко, як на мене, з таким узголів'ям крутим. Відповідно, має такі ж самі всі відтінки в кольорах, але виглядає круто, мені подобається. Біля ліжка можете бачити два приставних столика, дві тумбочки, теж все точно як і комод, в таких же самих кольорах. Можете бачити ось таку класну штуку. Ви думаєте, що це картина? Це телевізор.
Це телевізор, ви можете бачити, ось опис, це телевізор. Він, типу, коли він не активний, він виглядає як картина, ось такі має він варіанти малюнків, але це телевізор, його можна дивитися, ми подивимося, як це функціонує. А ось це вже картина. Ось ця пані тут, це вже картина. До речі, мені дуже подобається, як виглядає ця картина, дуже стильно. Класні, класні малюнки на ній, прям гарно, ось таку хочу залишити. На одній з тумбочок можете бачити ось таку статуетку, голову, і вона теж, як на мене, дуже круто, цікаво виглядає, має теж різні варіанти кольору, однотонні, чорна-біла, і решта всі йдуть з певними вже такими принтами, узорами. Прикольно виглядає. Маємо в цьому комплекті один вазон і кущів, як на мене, замало. Відповідно, міняється горшечок, колір горшечка та колір металевої підставки під цей горшечок. Ну, але виглядає непогано, до речі. Є в цьому комплекті одна нова поличка, теж, відповідно, змінюються тільки металеві тримачі самої скляної полички. Є ось такий декоративний надпис, напевно, теж, відповідно, все в типових відтінках, кольорах до цього комплекту. Це ці карнизи, котрі я вам показувала, вони змінюються теж, відповідно, до кольорів, які карниз з занавісками має. Маємо ось таку ось декоративну сумочку, там можна бачити, помади наші стоять, і я не знаю, то якийсь павербанк, чи що то лежить, що це таке? А, то візитниця, господи, це візитниця, чи гаманець лежить. Ось воно що. Теж, відповідно, типові кольори до цього комплекту. До речі, виглядає непогано, гарно. Туалетний столик. Я ніколи ними не користувалася. Перший туалетний столик до нас прийшов, здається, з ставпаком «Гламурний вінтаж». Наразі ми тепер маємо той туалетний столик в базовій грі, і, як я говорила, це має означати, що цей столик туалетний теж має бути функціональним, ми це перевіримо. Теж, відповідно, типові кольори, все як в цьому комплекті, але дуже приємно виглядає. Що я ще не показала? Я не показала два нових крісла стільчика. Точніше, оце йде більше як стільчик, як я розумію. Теж, відповідно, типові кольори для цього комплекту, більш все пастельне таке, не яскраве, світле або темне пастельне, все гарно виглядає. І ось таке ось шикарне крісло, яке йде в такому ж стилі, як узголів'я ліжка, теж відповідні кольори. Ну і це всі предмети, давайте подивимося, як же працюють функціональні предмети в цьому комплекті. Ти хочеш сказати, що ти прям йдеш вмикати ту музику? Ти хочеш мені прям це сказати? А, ну він підійшов, натиснув, і, власне, ось так ось виглядає наш грамофон, крутиться пластівочка. Я думала, він підійде і там на ньому щось натисне, він пультом тиснув. Як він тішиться класичній музиці. Власне, Наша персонажка пішла, вімкнула телевізор. І ось так це виглядає. Круто виглядає, зразу ти не розумієш, що це телевізор, воно виглядає як картина, тобто типу там якась заставка на екрані, що це просто картина. А тут раптом це телевізор. До речі, це дуже приємно, що додали ще один новий телевізор, бо мені теж не вистачає телевізорів, якщо чесно, ще й така крута його варіація. Так, раз вона сидить, дивиться. Я не знаю, що це за дія, але ну окей, хай іде зробить, напевне, то йти робити макіяж. Столик є функціональним, можете бачити в цьому комплекті, тому що попередній з гламурного вінтажа, як я говорила, додали в базову гру, і тепер всі ці столики, котрі будуть приходити з різними доповненнями, комплектами, якщо вони будуть приходити ще, вони будуть функціональними. Якщо вам цікаво подивитися, як можна це оформити в кімнатку, я тут трішки щитерила і з цим комплектом прийшла прям оформлена кімната з предметами з цього комплекту. І ось так ось вона виглядає. Можемо подивитися разом. Ну, тут ще можете бачити, є і базові предмети, куди ж без них. Ось так ось виглядає оформлення цієї кімнатки. О, точно, стелі можна фарбувати. Гарно виглядає. Я досі забуваюсь про це. На цьому ми закінчуємо огляд другого комплекту «Сучасний люкс». Пишіть в коментарях, як вам цей комплект з об'єктами для будівництва та режиму покупки, чи сподобався чи ні, чи хотіли б ви його отримати. Дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте натиснути вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео чи стріми. На цьому в мене все. Скоро побачимось.